Привіт усім! Пасивний стан може здатися складним, але насправді це граматична конструкція, яка дуже часто використовується у англійській мові. У цьому відео ми детально розберемо пасивний стан у теперішньому та минулому часах. Ви зрозумієте, як він утворюється, у яких ситуаціях вживається і зможете легко використовувати його у своїй мові. Приєднуйтесь, і все стане зрозуміло. Що таке пасивний стан? Пасивний стан англійською Passive Voice – це такий спосіб побудови речень, коли ми робимо акцент на дії або об'єкті. Іншими словами, ми говоримо про те, що сталося, а не про те, хто це зробив. Активний стан Active Voice головним у реченні є виконавець дії. Ми точно знаємо, хто виконує дію, і акцент саме на ньому. Наприклад, я написав листа. I wrote the letter. Тут я, I – це виконавець дії, і саме він є головним у реченні. Схема активного речення наступна: виконавець, дія, об'єкт. Тобто хто, що зробив, над чим, над ким. У пасивному стані Passive Voice головним у реченні є дія або об'єкт, а виконавець дії або незрозумілий, або неважливий. Наприклад, лист був написаний. The letter was written. Тут головне – це лист, тобто об'єкт, а хто саме його написав, неважливо або невідомо. Схема речення у пасивному стані наступна: об'єкт, дія. Тобто що та що з ним сталося. Давайте розглянемо більше прикладів. Офіс прибирають щодня. The office is cleaned every day. Іспанською розмовляють в Мексиці. Spanish is spoken in Mexico. Вечерю готують кожного вечора. Dinner is cooked every evening. Давайте порівняємо активні та пасивні речення. У активному стані підмет виконує дію. Вони прибирають офіс щодня. They clean the office every day. У пасивному стані підмет отримує дію. Офіс прибирають щодня. The office is cleaned every day. Запам'ятовуємо, у активному стані підмет виконує дію, у пасивному стані підмет отримує дію. Вони побудували цей будинок у тисяча дев'ятсот дев'яностому році.
They built this house in nineteen ninety. Будинок був побудований у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. This house was built in nineteen ninety. І ще один приклад. Вона вчора приготувала вечерю. She cooked dinner yesterday. Вечерю було приготовлено вчора. Dinner was cooked yesterday. Активний стан – підмет виконує дію, пасивний стан – підмет отримує дію. Коли використовувати активний стан, а коли пасивний? Активний стан – коли важливо, хто виконує дію. Пасивний стан – коли важливіше те, що відбувається, а не те, хто це робить. Моя мама готує вечерю. My mom cooks dinner. Пасивний стан – це про те, що відбувається, а не про те, хто це робить. Вечерю готують. Dinner is cooked. Активне речення. Хтось вкрав мій велосипед учора. Someone stole my bike yesterday. А пасивне речення. Мій велосипед був вкрадений учора. My bike was stolen yesterday. Активне речення. Вчитель дав нам домашнє завдання. The teacher gave us homework. Пасивне речення. Нам дали домашнє завдання. We were given homework. Давайте дізнаємося, як будується речення у пасивному стані. Давайте розглянемо теперішній простий пасивний стан Present Simple Passive. Дана схема описує структуру речення у Passive Voice для часу Present Simple. Давайте ще раз повторимо, що пасивний стан використовується, коли акцент робиться на дії або на результаті, а не на тому, хто її виконує. Нам потрібен підмет, і це буде особа або предмет, який відчуває дію на собі, тобто на якого направлена дія. До підмета додаємо допоміжне дієслово to be, яке змінює свою форму в залежності від підмета. Та щоб утворити пасивний стан, додаємо дієслово у третій формі past participle. Для правильних дієслів це додавання закінчення ed, наприклад, opened або cooked. А для неправильних дієслів це третя форма, наприклад, written або eaten. Дослівно ми маємо сказати наступне. Лист є написано. The letter is written. Будинок є збудовано. The house is built. Торт є з'їдено. The cake is eaten.
А тепер давайте розглянемо, як будується речення у простому минулому пасивному стані Past Simple Passive. Дана схема описує структуру речення у Passive Voice у Past Simple. Passive Voice у Past Simple використовується, коли акцент робиться на дії або результаті у минулому. Давайте розглянемо кожну частину цієї схеми окремо. Підмет – особа або предмет, який відчував дію на собі у минулому, тобто на якого була направлена дія. До підмета додаємо дієслово to be у відповідній формі was або were. Was для однини I, he, she, it, я, він, вона, воно, та форма were для множини we, you, they, ми, ви, вони. Та для утворення пасивного стану додається основне дієслово у третій формі. Для правильних дієслів це закінчення ed, а для неправильних дієслів це третя форма. Якщо українською сказати речення у пасивному минулому стані, воно буде звучати наступним чином. Книгу було написано, автомобіль було відремонтовано, вікна було вимито. The book was written. The car was repaired. The windows were cleaned. Давайте розглянемо різні випадки, коли використовується пасивний стан. Коли неважливо, хто виконав дію. Наприклад, вікно було розбите. The window was broken. Тобто нам не важливо, хто саме розбив вікно, важливим є факт. Одяг виготовляється на цій фабриці. The clothes are made in this factory. Комп'ютери використовуються у кожному офісі. The computers are used in every office. Машина відремонтована вчора. The car was repaired yesterday. Пасивний стан використовується, коли ми не знаємо, хто виконав дію. Банк пограбували учора. The bank was robbed yesterday. Інформація була опублікована в інтернеті. The information was published online. Вікно було кимось розбите. The window was broken by someone. Використовуємо пасивний стан, коли хочемо зосередитися на дії або об'єкті. Книгу написано у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. The book was written in nineteen ninety-nine. Будівля була пошкоджена під час шторму. The building was damaged in the storm. Аварія була спричинена п'яним водієм. The accident was caused by a drunk driver.
Використовуємо пасивний стан, коли виконавець дії очевидний або неважливий. Крадія заарештували минулої ночі. The robber was arrested last night. Пошта доставляється вранці. The mail is delivered in the morning. Сміття збирається щовівторка. The garbage is collected every Tuesday. Пасивний стан використовується у формальних текстах, наукових роботах або інструкціях. Експеримент був проведений у лабораторії. The experiment was conducted in a laboratory. Інформація оновлюється регулярно. The information is updated regularly. Контракт був підписаний минулого тижня. The contract was signed last week. Продукт був протестований перед відправкою. The product was tested before shipment. Хто використовує пасивний стан? Наприклад, журналісти. У новинах часто використовують саме пасивний стан, щоб зосередитися на події, а не на особах. Новий закон був прийнятий вчора. A new law was passed yesterday. Інтерв'ю транслюється в прямому ефірі. The interview is broadcasted live. Історія була розкрита молодим репортером. The story was broken by a young reporter. Пасивний стан використовують науковці та дослідники. Результати були проаналізовані та порівняні. The results were analyzed and compared. Експеримент був проведений у дві тисячі двадцятому році. The experiment was conducted in two thousand twenty. Пасивний стан часто використовується письменниками у художніх творах. З його допомогою створюється відповідний ефект, підкреслюється атмосфера та увага зосереджується на об'єкті. Замок був побудований століття тому. The castle was built centuries ago. Скарб був захований у печері. The treasure was hidden in the cave. Правда була нарешті відкрита. The truth was finally discovered. Також пасивний стан широко використовується викладачами та студентами. Домашнє завдання має бути виконане до завтра. The homework must be done by tomorrow. Твір був написаний на уроці.
The essay was written in class.
На питання були дані правильні відповіді. The questions were answered correctly. Пасивний стан ми будемо зустрічати у ділових листах чи офіційних документах. Його широко вживають бізнесмени та офіційні особи. Контракт підписується обома сторонами. The contract is signed by both parties. Товари відправляються наступного тижня. The goods are shipped next week.
Платіж обробляється протягом тридцяти днів. The payment is processed within thirty days. Що таке by у пасивному стані? Прийменник by вказує на того, хто виконує дію або за допомогою чого ця дія відбувається. У Passive Voice ми робимо акцент на дії або на об'єкті, а не на тому, хто її виконав. Але якщо ми хочемо вказати, хто або що виконало дію, використовуйте прийменник by. З його допомогою ми можемо уточнити, хто саме або що саме є причиною дії. Іншими словами, хто є виконавцем цієї дії. Давайте розглянемо, як використовувати прийменник by. Порядок структури речення у пасивному стані разом з прийменником by виглядає наступним чином. Підмет – це людина або об'єкт, на який направлена дія. Допоміжне дієслово to be, яке повинно стояти у відповідній формі залежно від часу та підмета. Тоді обов'язково використовується основне дієслово у формі past participle, а вже після цього додається прийменник by, який вказує на виконавця дії і, власне, агент, виконавець дії. Це може бути людина, організація або явище. Наприклад, людина як виконавець дії. Активне речення. Джон написав цей лист. John wrote this letter. Речення у пасивному стані. Цей лист був написаний Джоном. This letter was written by John. Явище як виконавець. Наприклад, вітер. Активне речення. Вітер розбив вікно. The wind broke the window. Речення у пасивному стані. Вікно було розбите вітром. The window was broken by the wind. Активне речення. Буря зруйнувала будинок. The storm destroyed the house. Речення у пасивному стані буде звучати наступним чином. Будинок був зруйнований бурею. The house was destroyed by the storm. Давайте розглянемо приклад речення, коли компанія або організація є виконавцем. Речення у активному стані. Microsoft розробило це програмне забезпечення. Microsoft developed this software. Це саме речення у пасивному стані буде звучати наступним чином. Це програмне забезпечення було розроблено Microsoft. The software was developed by Microsoft. У яких випадках потрібно використати прийменник by? Коли важливо вказати, хто або що виконало дію. Наприклад, торт був зроблений моєю мамою. The cake was made by my mom.
Використовуйте прийменник by та додавайте агента, коли хочете додати додаткову інформацію. Наприклад, картину було куплено відомим співаком. The painting was bought by a famous singer. Або використовуйте by, коли хочете наголосити на тому, що виконавець дії неочевидний. Наприклад, книгу було написано невідомим автором. The book was written by an unknown author. Давайте розглянемо, як задавати питання у пасивному стані у часі Present Simple та Past Simple. У пасивному стані питання будується за допомогою допоміжного дієслова to be. Його потрібно перенести на початок питального речення. Наприклад, цю кімнату прибирають щодня? Is this room cleaned every day? Ці листи доставляють вранці? Are the letters delivered in the morning? Це вікно розбили вчора. Was the window broken yesterday? Якщо до питання потрібно додати питальне слово, таке як what, where, when, who, how, why тощо, у такому випадку питальне слово потрібно поставити перед допоміжним дієсловом to be. Наприклад, що викладають на цьому занятті або чого навчають у цьому класі? What is taught in this class? Коли був побудований цей будинок? When was the house built? Кого запросили на вечірку? Who was invited to the party? А якщо хочемо дізнатися, хто або що виконало дію, додаємо прийменник by в кінці речення. Цей торт приготувала твоя мама. Is the cake made by your mom? Ці іграшки виробляє ця компанія. Are these toys produced by this company? А тепер пропоную вам перевірити себе. Спробуйте виконати це завдання. Друзі, а на сьогодні це все. Я дякую вам, що ви провели цей час зі мною. Особлива подяка тим, хто фінансово підтримує канал. До нових зустрічей, бережіть себе!